Справжніми берегинями українських традицій є дівчата Михайлівського будинку культури. Творчий гурт «Калиновий цвіт» об'єднав в собі талант, українську жінку та безцінний національний скарб поколінь. Співочий колектив налічує 8 осіб, але склад його зараз не повний. Троє учасниць гурту знаходяться за кордоном. Війна внесла свої корективи в роботу культурного життя.
Звичайно, на початку було дуже тяжко, коли розпочалася війна, було лячно, була паніка і розпач, ми не знали, що нам робити. От. Але потім якось вже, як кажуть, звикли. Дівчатка зібралися, хтось спочатку не ходив, от, хтось виїхав у нас за кордон, але вже якось почали вже дружненько, вже почали ходити, почали вивчати пісні.
Дівчата підлаштовуються під нові умови життя, змінюють формат роботи та підхід до неї, шукають нові види діяльності, вивчають сучасні пісні.
На своїй землі, ми у своєму краю, знаю, далі буде, бо ми чужих здолаємо, маємо тепло і маємо любов. Слава Україні! Знов, знов, слава, слава, слава!
Слава теж співав, що треба обійнятись, обійми мене, обійми краще замість, ніякі слова не зможуть пояснити, чому Україну неможливо не любити. Бачимо багато різних челенджів, різних конкурсів, тому ми якось прилаштувалися і працюємо онлайн, щось шукаємо, щось видумуємо, якісь виставки, якісь фотоконкурси, якісь відео до якісь свят.
Учасниці гурту збираються 2 рази на тиждень. Для них ці зустрічі є особливими. Дівчата вважають, що одним із народних символів України є пісня, яка передається з покоління в покоління та осучаснюється, і вони, як ніхто, повинні її оберігати.
Зелена ліщина горішки зродила, не раз мене мамця про козака била, била мене мати і ще буде бити, поки я пристану козака любити. Ра-на-на-на-на-на-на, ой-йо, ра-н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 а, ра-на-на-на-на-на-на, ой-йо. Ой, не сваріться, моя мамо, юні ви були так само, моє серденько палає, свою долю виглядає.
Я не працюю, я домогосподарка, але на виступи я біжу на всіх парах. Я до того рада сюди йти. Я з таким захопленням сюди йду, я тут відпочиваю душею і тілом.
Приходжу до дівчаток, всій колектив, дуже радісно. Ми співаємо і на душі легше. А такі буваємо пісні співаємо, що на душі важко, сльози.
біль за всіх наших хлопців, які там дуже переживаємо.
Це моя улюблена справа, і тому мені дуже важливо зараз навіть в декретній відпустці, щоб не втрачати цього часу, розвиватися. Цікаво мені, це моя відрада. Тут я відпочиваю.
Творчий колектив має і позаштатного маленького учасника гурту, який з утроби матері вже черпав красу української пісні. Катерина народила синочка 3 місяці тому і жодної репетиції не пропустила. Ну а з питанням няні в будинку культури проблем немає.
Я бачила, от поки ви співали, проходила репетиція, хто це з Макаром гуляв?
Секретар нашої сільради, можна сказати, не секретар, раніше секретар був, зараз старостату працівник.
Ага.
Да. Світлана Миколаївна, вона допомагала. Іноді допомагає, і моя донечка старша, вона приходить зі мною на репетиції, і вона ходить, возить Макара, щоб він спав, щоб нам не заважав репетирувати.
Тобто, хто вільний, той...
Да, хто вільний, той із Макаром.
Працівники культури долучаються і до волонтерської справи. Дівчата всі разом плели маскувальні сітки. До благородної справи долучилися й маленькі помічники.
Ми знаємо, що ти тут допомагав дорослим в'язати сітку, так? Так, а що це за сітка? Для чого ця сітка, ти знаєш?
Щоб русські позиції не бачили.
Так, а багато взагалі не в'язали? Велика тут сітка була?
Да.
Ну, яка довжиною?
Ну, по-моєму, три. По-моєму, дивіться, почти до тако, дивіться. Почти до цього вікна, достає до цього вікна і до сюди.
Ну, довго дуже, так?
Так.
Дуже довго. Ну, зрозуміло. А ще що ти тут робиш? От в будинку культури?
Ну, ми там співали влітку. Мій тато сьогодні захищає країну. Я для його хочу розказати віршик. Я вітаю сьогодні з святом мого милого любого тата. Буду вічно любити, завжди берегти, хочу вирости і стати татусю, як ти.
Працівники Михайлівського будинку культури сумують за мирним життям, адже звикли брати участь в різних творчих конкурсах, заходах, програмах. Війна перекреслила багато планів.
Ось у цьому році планувалося у нас День села на Трійцю. От, то ми готувалися, ми збирались зробити гучне свято. Ми з дівчатами вже репетирували пісні, вчили, вже склали папку, і на ноутбуці склали папку, але так сталося, як сталося, що не судилось нам. Звичайно, хочеться вже свят, хочеться миру. Дуже скучаємо за День Деруна, ми планували вже з дівчатами геть виїхати своїм колективом. І День Незалежності, дуже хочеться якісь таких яскравих моментів.
У минулому році ми започаткували такий вперше фестиваль «Серпневі зустрічі», коли в нас в місто, в парку культури Древлянському, приїжджали творчі колективи з наших сіл приєднаних і там давали свої концертні програми, представляли свої творчі колективи. На жаль, зараз ми не можемо провести такий другий фестиваль, ми не можемо зібрати людей, показати Як працюють наші творчі колективи, однак, незважаючи на війну, культура жива, культура міняє свої репертуари, вони стають більш патріотичними. І тому ми вирішили, щоб не творчі колективи до нас, а ми до творчих колективів.
Національний одяг – це святиня кожного народу, повага до одягу – це повага до свого роду. Такі переконання у творчого колективу «Калиновий цвіт». Своє національне вбрання дівчата називають «скарби з бабусиної скрині».
Цей одяг я шукала сама, ходила по селі, питала у жінок старшого віку, яких були мами, яких вже немає. От, і у деяких людей я запитала, знайшла. Люди відгукнулися з дорогою душею, дали нам, і так ми працюємо в цьому.
Цю вишиванку я знайшла в хаті мого чоловіка бабусі. Коли ми прийшли з чоловіком, там прибирали, знаєте, як стара хата. Я побачила дві скрині, в одній із скринь лежала отака сорочка. Я вже на той момент почала працювати в будинку культури, дуже зраділа, дуже зраділа, тому вона для мене є якби символом, оберігом.
Просимо десь бабусіни, там бабусіни, прабабусі, мамі, там ще від мамі дитині передавалося з покоління в покоління. І такі дуже чудові, гарні вишиваночки, такі от сорочечки, вони зберігаються в скриньках, там, може, у кого в шафах, все. Коли ми вдягаємо, в нас дуже на серце радісно, в нас любов появляється до нашого українського традиційного обряду.
А ще дівчата активно працюють в проєкті «Гастроспадщина», який нещодавно започаткували. Вони збирають унікальні рецепти бабусь та прабабусь, знайомлять з особливостями приготування традиційних національних страв та діляться секретами кулінарії наших предків. Зовсім нещодавно дівчата готували борщ. Про особливості приготування цієї страви розповіли у відео, яке розмістили в соцмережах.
Йшла ідея взагалі з цього, ну, ми разом з нашим директором будинку культури Юлією Володимирівну, вирішили, щоб зробити це гарно все в українському стилі.
Хто був оператором?
Оператором була Юлія Володимирівна, директор будинку культури.
Директор?
Я вже була як
Головна господиня.
головна господиня, так. От.
Скільки варили от борщ? Взагалі, скільки цей процес? Бо на відео все гарно, красиво. День займав.
<laughs> Не день, ну, підготовка, ну, півдня, тому що треба було все підготовити, а потім це вже процес зйомки.
Так.
Раз нарізали, так знімали, потім по-іншому знімали. Наша українська кухня взагалі багата дуже на цікаві страви, от, і ми стараємось популяризувати різні Такий як український борщ, куліш, вареники, деруни.
Готували вже юшку. В найближчих планах приготування куліша та млинців за особливим рецептом, а ще діляться особистими рецептами.
Квас по-михайлівськи дуже цікаво звучить. Розкажіть, що ж це за квас?
Зробив його мій чоловік той квас.
За рецептом чоловіка, так?
Да. От.
Так, нагадайте рецепт, що там? А ну-ка розкажіть нам так коротенько, що там.
Рецепт простенький, звичайний, він буквально 5 хвилин робиться, але туди воду наливаємо звичайну холодну в банку трьохлітрову, чайна ложка дріжджів сухих, жменька родзинок, 9 ложок цукру і одна ложечка лимонної кислоти. І то все туди заколотить, помішати його добре, поставити на 2 години на сонце, і можна смакувати, і охолодити, і смакувати. Дуже смачно.
Часто чоловік готує вдома квас?
Це літо, да, якщо чесно. Ну тільки квас.
Світ українських традицій нескінченно багатий. Михайлівська культура є яскравим прикладом збереження та примноження цих цінностей.
Культура, дівчата наші всі активні, співочий такий колектив. На жаль, по всім знайомим причинам ми не можемо давати ті концерти, які були раніше. Але всі сподіваємося на майбутньому на перемогу, і все буде у нас гаразд.
Для себе на даний момент я знайшла вислів українського письменника, нашого сучасного Сергія Жадана про те, що так, культура не може сьогодні змагатися з бомбами, з ракетами, але на своєму культурному фронті ми можемо зробити те, щоб не забули, хто ми є, звідки є, де наша земля, де наша країна, і не забувати про те, що ми українці. І сьогодні наша культура взагалі в нашому громаді, в нашій, в надійних руках моїх колег, працівників культури.
Чи є місце культурі в такі складні часи? Так, є. Адже ця війна і є боротьбою за нашу українську спадщину. Кожен боронить свій фронт – військовий, волонтерський, гуманітарний. У кожного зараз своя зброя, і для декого ця зброя – мистецтво.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля, ще на браття молоді усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим За нашу свободу.
Наша з вами задача це зберігати культуру, примножувати її і передавати наступним поколінням. І можна це зробити от через засоби масової інформації, сучасні різні технології. І щоб, бо власне за що ми воюємо, ми воюємо за свою культурну і національну ідентичність. А саме ось такі люди, які творчий колектив, з якими ми сьогодні познайомилися, вони є носіями оцього національного коду, і тому ми намагаємося зробити все, щоб оцей код зберегти.
Збереження народних традицій – запорука гідного майбутнього. Саме такими берегинями ми побачили творчих, завзятих та талановитих працівників Михайлівського будинку культури.